Добрий день. Ми знаходимося в прес-центрі медіагрупи «Накипіло», і я рада вітати сьогодні в нас в гостях нашого шановного спікера. Це Сергій Колосовський, начальник управління запобігання надзвичайним ситуаціям Головного управління ДСНС України у Харківській області. Сьогодні з паном Сергієм ми будемо говорити про побутові пожежі, як вони виникають, про причини, яка статистика взагалі по місту і по області. Прошу, пане Сергію, вам слово.
Доброго дня. Шановні слухачі, шановні телеглядачі, хотілося б спершу сказати, це статистичні дані. На території Харківської області у 2024 році виникло 11 141 пожежа. Якщо будемо порівнювати з 2023 роком, то більш ніж на 100% піднялась кількість пожеж. У 2023 році це 5235. Загинуло людей, на жаль, 101 особа. У 2024 році, у 2023 році 95 осіб. Що стосується побутових пожеж, то їх на території області в 2024 році, це саме в житловому секторі, трапилося 1689, і в 2023 році їх 1400. Що би зупинитися хотілося? Це на такому трагічному випадку, який стався в Пісочинській громаді, де одночасно загинуло 5 осіб, з них 4 дитини. Це трапилося 14 листопада в приватному секторі. На жаль, через недбале ставлення до пожежної безпеки, там причина виникнення пожежі була це електрична природа, обігрівач став причиною загибелі, але це все в першу чергу наше ставлення до саме пожежної безпеки, наше відношення, те, що самовпевненість якась, кожна людина, майже кожна людина думає, що саме з нею цього не трапиться, і тобто нехтують основними такими вимогами. Якщо ми проаналізуємо по причинам пожеж, то у нас на сьогоднішній момент розподілились таким образом. Це необережне поводження з вогнем, в тому числі і паління під час сну, це 50%. Дія джерела запалювання електричної природи – це і коротке замкнення, і побутові прилади, все, що зв'язано з електроенергією, це 25%. Порушення правил пожежної безпеки експлуатації печей 10%, ну, інші причини там інші відсотки. Що ми бачимо, аналізуючи причини? Це людський фактор, на жаль, 50%. Тобто обізнаність людей, нехтування правилами і необережне поводження, воно все це призводить до трагічних випадків.
Якщо ми візьмемо роботу, яка проводиться безпосередньо з боку інженерно-інспекторського складу головного управління, то це і рейди, це і подворові обходи, вручаються і пам'ятки. Якщо ми візьмемо статистику, то в 2024 році більше 13 тисяч профілактичних рейдів, відпрацювань житлового сектору, охоплена дуже велика кількість людей. Проводили безпосередньо в осінньо-зимовий період. Саме в цей період зростає значно кількість пожеж в побутовому секторі. Якщо ми дивимося на зменшується температура повітря, люди починають обігріватися десь якимось чином з допомогою електричних приладів, там, пічного опалення, якихось саморобних там пристроїв. І це все значно підвищує ризик виникнення пожеж. І, на жаль, гинуть люди. Якщо ми візьмемо от на сьогоднішній момент за 21 день нового року, 25-го, у нас вже загинуло 11 людей, 155 пожеж і 18 людей травмовано. Це ми не беремо до уваги бойові дії, пожежі, які пов'язані з бойовими діями, це побутові пожежі. Тому хотів би звернутися безпосередньо до всіх людей, харків'ян, та не тільки харків'ян, хто нас дивиться, що необхідно кожній людині, на що звернути увагу. Це перш за все, що треба зробити, щоб кожен замислився, що треба зробити, щоб не сталося пожеж. Це перше. І що робити, якщо вона вже сталася. Щоб не сталася пожежа, це не нехтувати такими елементарними правилами, обережно поводжуватися з вогнем, з якимись побутовими приладами газовими, електричними. Якщо ми там робимо якісь маніпуляції з електроприладами, там болгарка, іскри, вибухонебезпечні предмети, це взагалі ситуація дуже страшна, коли люди якісь знаходять вибухонебезпечні предмети і питаються їх розібрати або подивитися, що там всередині, теж гинуть. Що стосується електричних приладів, перед тим, як їх включити, їх необхідно перевірити на справність, чи не пошкоджені дроти, можливо, це відбулося з допомогою домашніх тварин. Не лишати все це в електромережі. Якщо ви навіть зарядили телефон, то зарядку необхідно прибрати з розетки, тому що це може призвести до пожежі. Повірте, і такі ситуації трапляються досить часто. Що стосується жителів сільської місцевості, хто використовує пічне опалення, це теж підступний такий ворог, тому що десь якісь тріщини в димоходах, десь не щільно прилягають дверцята, можуть відкритися, випадає жар. Тобто перед піччю необхідно Облаштувати підлогу з негорючого матеріалу, металевий лист не менше 50 на 70%. Якщо ми встановлюємо якісь обігрівачі, то ми повинні розуміти, що на них ні в якому разі не можна ні сушити ніякої, ні білизни, ніяких речей. Вони взагалі повинні бути на відстані від горючих матеріалів, не менше 25 сантиметрів. Це все прописано в правилах пожежної безпеки. Досить такий цікавий документ. Хотів би звернутися, зайдіть в інтернет, почитайте, там дуже-дуже багато цікавого, навіть просто для своєї обізнаності. Якщо ви зайдете на сайт головного управління, там у нас в різних рубриках є і наглядна агітація, і елементарні правила використання побутових приладів. Це все на сайті головного управління розміщено. Досить цікаві є і в ілюстраціях, і методичні посібники, і книжечки, і для дітей, і для всього. Тобто я хотів би, щоб люди наші були обізнаними. Якщо вони будуть опікуватися власною безпекою, то це збереже людське життя і, скажімо так, зменшить ризик виникнення взагалі таких от ситуацій. Що хотілося сказати, якщо вже ситуація трапилася, якщо не вдалося запобігти, да, ми бачимо, що виникла пожежа. Перше, що необхідно зробити, це зателефонувати за номером 101. Якщо ситуація загрожує вашому життю, то необхідно покинути це приміщення. Якщо ви бачите, що причина пожежі – це електрика, наприклад, десь там загорівся там телевізор, обігрівач, якийсь прибор, комп'ютер, вам що найперше, це необхідно вимкнути електроенергію в квартирі повністю всю на щитку. Якщо ви бачите, ситуація вийшла з-під контролю, ви не можете дихати, вам необхідно покинути приміщення, не намагатися щось врятувати. Саме необхідне, саме перше, що ви повинні зробити, це врятувати своє життя. Якщо ситуація контрольована і ви можете провести гасіння самостійно, то це перш за все, що хотів би я сказати, кожна людина повинна розуміти, де вогнегасник, як ним користуватися. Якщо його нема, то я раджу всім опікуватися, щоб він у вас був. Тому що ситуація начебто не складна, щось би от щас би загасив, але немає чим. І починається, то чимсь горючим кинуть якусь, а воно більше розгорається, таке інше. Якщо вже ситуація трапилася і невелика пожежа, то ви можете накинути ковдрою. Ну, Не допустити доступ повітря, і пожежа, вогонь затихне і погасне. Але насамперед вам необхідно врятувати своє життя. Якщо поруч є люди або літні, їм теж необхідно надати допомогу. Діти, в першу чергу, діти – це саме наша головна і сама велика радість, їх необхідно убезпечити. Тому, ще раз, інструкція. Зателефонували, обов'язково подивились на ситуацію, якщо це електрична природа, вимкнули, якщо це газ, перекрили, якщо там є люди рядом поруч в сусідніх кімнатах, якщо це десь ну, не в квартирі, можливо, в якомусь об'єкті, сповістити і прийняти всі міри для того, щоб зберегти життя. Це основне, що необхідно знати людині. Потім, якщо є можливість, то прийняти всі міри для того, щоб загасити пожежу. Тобто це отакі от основні елементарні правила, які необхідно знати кожному. І ні в якому разі не нехтувати. І думка, що з вами такого трапитись не може, її взагалі треба гнати з ваших голів. Тому така ситуація.
Пане Сергію, дякую. Ви, в принципі, відповіли на дуже багато запитань, які в мене на сьогодні до вас були, але все одно декілька залишились або виникли протягом розмови. Давайте ще раз наголосимо, що, от, наприклад, зарядку, так, ви, звичайно, від телефона, коли телефон забрав, уже не заряджається, то її обов'язково треба виймати з розетки.
Обов'язково. Це, ну, є приклади, на жаль, коли трапляються пожежі, саме просто без телефону зарядка стоїть в розетці і вона починає горіти.
Просто це так, здається, такою дрібницею, мені здається, ми всі таким грішимо <laughs> в своєму житті.
На жаль, да.
А скажіть, будь ласка, якщо там ноутбук чи, наприклад, обігрівач, якщо ми їх вимкнули, але вилку з розетки не вийняли, теж не працює так це, да?
Ні, не працює це. Все треба витягнути з розетки. Якщо ви навіть поки виходите з кімнати, телевізор ви вимкнули, але він в розетці, він теж може призвести до пожежі. Все, що знаходиться в мережі в електричній, у нас відключають електроенергію, стрибки, перепади напруги і таке інше. Тобто це все може стати однією з причин виникнення пожежі. Тому я всім би радив, все, що у вас знаходиться в розетках, кофеварка, електрочайник, мікроволнова, мікрохвильова піч, це все можна виключати, виходячи з приміщення на автоматах, на ввідних. Тоді це ви електрострум припиняєте подачу і все, тоді воно стає безпечним. А якщо там є електричний струм, то це вже наражає на небезпеку.
Дякую. Скажіть, будь ласка, ще щодо проводки. Ось останнім часом якось навіть так сталося, що чую доволі часто про історії, коли просто щось відбулося з проводкою, якась несправність, загорілася, сталася пожежа. Як, можливо, ви дасте якісь поради, чи це запрошувати треба електрика, чи як от які способи перевірити проводку на справність вдома там, чи в офісі, на роботі?
Є така процедура, як замір опору ізоляції. Це все проводиться, ну, є організація, якщо відкрити інтернет, там досить багато, які надають послуги ці. Якщо ви перевірите, зробите замір опору ізоляції, воно вам покаже, у вас ізоляція десь уже або є тріщина, або вона там не робить свою функцію. Тобто це треба робити ремонт, заміну або таке інше. І ще хотів би наголосити, я вже говорив з одного питання. У нас на сьогоднішній момент дуже розповсюджені нічні лічильники, які там вночі по одному рахують, вдень по другому, і дуже багато людей намагаються на ніч всі електроприлади перевести в роботу. Це і пральні машини, посудомийні, і якісь там приготування їжі в електричних шкафах і таке все. Електробойлери включають ночі. Тобто люди лягають спати, і включається дуже велика кількість і велике навантаження на саме проводку. Тому це все необхідно перевірити, визвати спеціалістів, щоб вони з'ясували, чи відповідає ваша електропроводка вимогам, тому навантаженню, яке використовується електроприладами. І тоді, щоб ви обезпечили. А саме основне – це запобіжники, які під час короткого замкнення або там якихось несправностей вони повинні вимикатися. Їх теж необхідно перевіряти. Це все роблять спеціалісти, тому саме фахівці можуть сказати, це відповідає вимогам, не відповідає вимогам. Тому я радив би це все перевіряти кожного року, якщо найменше.
Пане Сергію, ще ви, до речі, сказали, я якось не задумувалася, що вогнегасник можна реально купити і додому, <laughs> тому що якось ми всі звикли, що вогнегасник – це щось таке, що має бути десь там в офісі, не знаю, в якихось закладах, а от його ж можна і додому купити. Скільки це, вірніше, не скільки коштує, а де це можна купити, да, і...
Я радив не те ж, ну, він продається і в сертифікованих магазинах. Я хотів би сказати, ви не можете купити, ви зобов'язані це робити, тому що в правилах пожежної безпеки написано, в кожній квартирі повинен бути вогнегасник. В кожній квартирі. Тому що ситуація, ну, таким чином, не дай Бог щось трапилось, а вам просто нічим це загасити. У вас під рукою завжди повинен він бути. Якщо Це вуглекислотний, порошковий використовується. Якщо ми говоримо от вуглекислотний вогнегасник, його там перевіряти, перезаряджати необхідно раз на 5 років. Тобто, ну, це порошковий трішки частіше, там раз на 2 роки. Але це все одно, це, ну, гарантія вашої безпеки. Якщо на ранній стадії вам вдасться загасити пожежу, наприклад, навіть загорівся електроприлад, ви можете вуглекислотним порошковим вогнегасником це все збити, загасити, і все, розповсюдження не буде. Якщо воно почне горіти, ви десь підете щось шукати, чим його гасити, це все пройде за 30-40 хвилин, розгорається миттєво і, на жаль, вже нічого, ніякий вогнегасник уже не поможе, якщо це пройде досить великий час. Тобто вогнегасник повинен бути в кожній квартирі. Це прописано в правилах пожежної безпеки України.
А ще раз можете повторити, будь ласка, як називається документ, який ви казали і на сайті ДСНС, я так розумію, можна знайти, де прописані.
На сайті у нас є поради, що саме повинно бути, як діяти, як запобігти, як навчити дітей, як самим обізнатися. У нас ціла рубрика є повністю забезпечення. Там не лише про пожежну безпеку, там і про мінну безпеку. Якщо знайшли якісь там підозрілі предмети, як діяти під час повітряної тривоги, які заходи, як себе убезпечити. Взагалі повністю дуже багато цікавого на сайті Головного управління ДСНС. Тобто я всім раджу ознайомитися. Якщо людина буде обізнана, якщо людина буде знати, як діяти, це фактично 100% врятоване життя.
Дякую, зрозуміло. Ми обов'язково нагадаємо нашим читачам, глядачам, слухачам про ці правила.
Так.
І ще хотілося б уточнити, чи є у вас статистичні дані, ну хоча б орієнтовно, ось за 24-й, так, рік, яка орієнтовно частка побутових пожеж у відношенні до пожеж, спричинених російськими обстрілами?
Так. Ну, на сьогоднішній день у нас 11 тисяч, у 2024 році 11 тисяч 141 пожежа, пов'язана з веденням бойових дій 1440. Тобто ми бачимо, що частка, ну, не дуже велика. На жаль, люди, людський фактор – це основні причини пожеж, виникнення саме побутових.
Дякую. Дякую, пане Сергію, за цю розмову, за всі ваші корисні реально поради і дякую вам за вашу роботу.
Дякую.